Вітаю всіх учнів, всіх вчителів, всіх тих, хто разом зі мною знаходить щось цікаве і корисне в моїх старих зошитах. В одному із старих зошитів я побачив ось таке рівняння. Я називаю такі рівняння подвоєні тригонометричні рівняння. І, в принципі, в мене на цю тему знятий фільм у рубриці «Треба знати». Я спробую не забути розмістити посилання на цей фільм під сьогоднішнім роликом. Тому, шановні учні, хто з вас таких рівнянь не зустрічав, ви можете натиснути паузу, подивитися цей фільм і повернутися до розв'язування цього рівняння, спробувати це рівняння після цього розв'язати, у вас вже будуть певні знання. Я сподіваюся, у вас вийшло. <coughs> Ми порівняємо наші результати. Що ми можемо сказати? Ми можемо зразу почати розв'язувати це рівняння, сказавши, що косинус деякого аргументу, ось такого великого аргументу, такого великого аргументу дорівнює одиниці, тому весь цей аргумент дорівнює два пі ка, де k належить z, тобто це k ціле число, ми мерщій ділимо на пі, ми розуміємо, що ми фактично отримаємо фактично рівняння з параметром k. Для того, щоб це рівняння розв'язати, ми повинні привести до однієї тригонометричної функції одного кута. Я зразу ділю на пі і застосовую формулу, що косинус квадрат х це один плюс косинус два х, що ділиться на два, плюс одиниця дорівнює два ка. Ми скорочуємо на два, ми переносимо k і отримаємо ось таке рівняння, я буду підглядати. три косинус два х мінус два мінус два ка дорівнює нулю, де k належить z. Ну, можна, в принципі, писати і в кожному, ну, навіть треба писати в кожному рядочку, або взяти у вигляді системи так і так можна. Отже, ми з вами привели фактично до такого рівняння тригонометричного з параметром k, яке ми розуміємо, як треба розв'язувати. Косинус два х ми позначимо t. І обов'язково врахуємо, що t належить від мінус одного до одного. Обмеженість функції косинус буде тут грати колосальну роль. Тобто отримали рівняння ось таке, я можу його написати і ось в такому мінус винести за дужки.
Можу і в вигляді системи, тобто сюди додати t належить від мінус одного до одного, або просто аналізувати. Для того, щоб нам розв'язати це рівняння, що ми обов'язково повинні пам'ятати? Ми повинні пам'ятати дві речі, що k належить z, k ціле число, ми повинні розуміти, що t від мінус одного до одного. Тобто, є таке припущення, що при деяких значеннях k у нас t буде попадати від мінус одного до одного, або одне із двох t один, два, або обидва. А при деяких k, можливо, рівняння не матиме розв'язків, там дискримінант буде від'ємний, ну, наприклад. Тобто треба обережно поступити. Можна окремо знаходити дискримінант. Мабуть, для тих учнів, які подібного не бачили, краще знайти окремо. Мінус три в квадраті, мінус чотири. Давайте зразу я плюс поставлю. Тобто це сімнадцять плюс вісім ка. Ми пам'ятаємо, що k від'ємне число. Чи є нам смисл аналізувати, коли дискримінант додатній, коли від'ємний? Такого великого смислу нема. Давайте ми формально напишемо, що якщо дискримінант більше або дорівнює нуля, то те один, два, три плюс або мінус ось такий корінь, що ділиться на два. Чому я кажу, що поки смисла великого нема, ви зрозумієте пізніше. Давайте розглянемо окремо те один. три плюс корінь, що ділиться на два, я можу так написати три других плюс корінь, що ділиться на два. І ми розуміємо, що оскільки корінь – це величина додатня, ну, невід'ємна, да? А для k цілого він взагалі додатній буде, то це абсолютно точно більше, ніж півтора. А оскільки t належить від мінус одного до одного, нас таке не влаштовує. Тобто один корінь зразу нам не підходить, нема що k розглядати, ні при яких k він нам не підходить. А другий корінь те два, ну ми розуміємо, що при деяких k буде підходити, при деяких ні. І для того, щоб визначити, при яких k підходить, при яких ні, пропонується просто фактично розв'язати подвійну нерівність для числа k, пам'ятаючи про те, що k ціле число. Давайте дуже акуратно її розв'яжемо. Помножимо ліву і праву частину на два. Віднімемо від трьох частин три.
І помножимо всі три частини на мінус один, при цьому змінивши знак на протилежне. Ой, це я вже до квадрату підношу, трішечки поспішаю. Піднесемо до квадрату, всі три частини невід'ємні. Віднімемо сімнадцять і поділимо на вісім. Ну, ви бачите, що хтось, ви, ви розумієте, що це не я автор, це з моїх старих зошитів. Зокрема, це з тих зошитів, де ми з учнями готувалися до вступу у Київський політехнічний університет. Давайте ми зробимо наступним чином. Значить, я отримав К, по-перше. По-друге, давайте, ну, давайте ми все, зараз я все зберу. Я не дуже нумерую кроки, я ну, неправильно поступаю, чесно кажучи, трішечки поспішаю. Це, мабуть, перший крок. Ми виходимо на квадратне рівняння, це другий крок. Ми аналізуємо корені, це третій крок. І зараз четвертий я зберу, що нам треба. Значить, нам треба наступне. Те, що k від мінус одного, від мінус двох до одного, включаючи обидва. Те, що ми шукаємо лише те друге нас, те перше навіть не цікавить. Те, що t це косинус два ікс. От що нам треба для, для закінчення цієї вправи. Ось які, які відомості нам треба. Давайте я обведу. Ну що, в нас Т не так багато вийшло, тобто К не так багато. К це мінус два, мінус один, нуль і один, і тому нічого кращого, ніж по черзі підставляти і знаходити Т, тут немає. Якщо К дорівнює мінус два, то Т, ну це наше Т друге, фактично, Т перше нас не цікавить. Т мінус один, що ділиться на два, це буде одиничка, і косинус два ікс дорівнює одиничка. Ну, я можу написати, чому дорівнює х, як ви розумієте, але я цього поки робити не буду. К дорівнює мінус один, тоді t дорівнює три мінус три на два – нуль, і косинус два ікс дорівнює нулеві. Якщо k дорівнює нулеві, ну, найбільш такий малоприємний, три мінус корінь із сімнадцяти на два, І косинус два ікс дорівнює три мінус корінь із сімнадцяти на два. Я теж поки писати не буду. А якщо k дорівнює одиниці, то t дорівнює три мінус корінь із двадцяти п'яти мінус п'ять на два, і це мінус один, і косинус два ікс дорівнює мінус один. Я на цьому зупинюсь. Чому? Тому що я хочу три випадки об'єднати в один. Для того, щоб це зробити, я накреслю одиничне коло і скажу, що, давайте я зроблю підготовчу роботу, що моя ситуація перша, коли косинус дорівнює одиниці. Косинус два ікс, ось вона. Моя ситу... Давайте я тут червону крапочку поставлю. Коли косинус два ікс дорівнює нулеві, блакитна крапочка. Ось в мене два таких значення, коли косинус дорівнює нулеві. І коли косинус два ікс дорівнює мінус одиниці, зелена крапочка, це оце, ось вона. Я ці чотири, три, перепрошую, випадки можу об'єднати у загальному вигляді два ікс дорівнює пі ка на чотири, пі ка на два, де, ну, k в нас вже було, давайте L, пі ел на два, де L належить Z. Чому? Тому що всі ці кути — це кут нуль, пі на два, пі, три пі на два, і далі по кругу ми бігаємо. І при діленні на два ми отримуємо першу серію пі ел, що ділиться на чотири, де L належить Z. Першу серію ми отримаємо. Ну, а те, що в мене залишилося, ну, з ним точно ніяк ми не зможемо нічого зробити. Ми просто даємо загальний підхід. Це А, а це Б. Тобто два ікс це плюс або мінус арк косинус цієї величини, що ділиться, плюс два пі там m, наприклад. І ми маємо поділити на два, х дорівнює плюс або мінус одна друга арк косинус цієї величини, що ділить, що додати пі ем, де m належить Z. Ну, ікс два давайте позначимо. Давайте я можу такою зелененькою обвести. І писати відповідь фактично. пі ел на чотири, де L належить Z, і плюс або мінус одна друга арк косинуса ось такого.
Де m належить Z. Ну, ось така е, цікава, на мою думку, цікаве рівняння. Е, я думаю, що є смисл його продивитися, ну, учням математичних класів точно. І, скажімо так, в комплексі з тим е, фільмом, який я згадував у рубриці «Треба знати», я сподіваюся, що подібні рівняння вже викликати труднощі вас не будуть. Е, цікаві аналізи, вони є дуже різними, в тому числі є, і, в принципі, набагато складніше тих, які я, які я вам сьогодні показав. Сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Сподіваюся на ваші лайки і сподіваюся на продовження наших зустрічей.